Хороше відео повинно починатись з книжок і зі струнких ніжок. І, звичайно, з Діпсіка.
Привіт, друзі! У мене нема світла, тому я тут біля вікна, щоб вам хоч трошки було мене видно. Нарешті розповім вам про неймовірні книжки, які я не читала останнім часом. А, я якось трошки жадібно їх від вас приховувала, не хотіла ними ділитись, тому що, от, знаєте, це відчуття, коли ніхто так полюбити цю книжку, окрім мене, не зможе. Ніхто не буде любити її правильно, тільки я. <laughs> Але, ну, я блогерка, тому в мене давно такого відчуття насправді не було. Розповім сьогодні про ось таку величезну купу книжок. Сподіваюсь, встигну про усі. І це відео можна назвати «Ні, ця книжка найкраща книга року», тому що саме такі думки в мене викликала чергова книга з цього стосика, коли я брала її читати. Сподіваюсь, до речі, під кінець відео ми все ж таки визначимось, яка з них посідає першу сходинку в списку найкращих книжок року. Але це буде дуже складно. Почнемо одразу з боса, <laughs> тому що ця книжка мені дуже сильно сподобалась. Це Патріція Локвуд, «Про таке не говорять». Це така дуже оригінальна і вигадлива книжка, яка, на мій, на мою думку, ідеально описує сучасність, ось цю епоху інтернету, епоху раптової популярності, коли ти запостив якийсь тік-ток, а прокинувся, в тебе три мільйони переглядів, і на тебе підписались люди з усього світу. Епоху, коли друзі спілкуються між собою мемами, репостами. Епоху, коли навіть у найвідомішого диктатора і терориста в світі можна знайти на комп'ютері файл «Поцілуй мене в дупу джепег». Коротше, епоху, до якої неможливо ставитись серйозно, і найцікавіше те, що сама авторка є якраз частиною цієї епохи, такою прям центральною, вона усією своєю особистістю втілює, уособлює цю епоху, тому що Патріція Локвуд стала відома завдяки своєму твіттеру, де вона писала якісь оригінальні пости, афористичні жарти, і потім на неї звернули увагу і почали її публікувати. Патріція Локвуд написала, мені здається, саме цей роман, більшу його частину на айфоні. <laughs> Що може бути більш сучасно, аніж письменниця, яка пише свій роман на айфоні і є відомою у Твіттері? Коротше, це прям супер сучасний роман, і форма його теж дуже сучасна. Ну, покоління Твіттеру, покоління сто сорок знаків. Він увесь написаний такими маленькими замітками, думками головної героїні про все на світі. Головна героїня, як і Патріція Локвуд, цей роман трошки автобіографічний, стала відома через якусь дурню, вона запостила в Твіттері в якійсь соцмережі, а чи є у собак близнюки. Вона стала дуже відомою, її запрошують на усілякі конференції, питають її думку з усіляких приводів. І от в, цьо, в цій книзі А в першій частині Патріція Локвуд розповідає, що в сучасному світі неможливо ні до чого ставитись серйозно. А в другій частині вона показує, що все ж таки можливо. З'явилася нова іграшка, це про fidget spinner. Усі з неї сміялися, але потім сказали, що вона призначена для аутистів, і тоді вже нікому не було смішно. А сміялися з тих, хто сміявся на початку. Потім ще хтось знайшов у якомусь музеї її кам'яну версію, якій мільйон років, і це, здається, щось доводило. Потім повідомили, що з походження іграшка якось пов'язана з Ізраїлем і Палестиною, тож усі домовилися більше ніколи про неї не говорити. І все це відбулось впродовж чотирьох днів. Як це описує сучасність? Ідеально. <laughs> І як нам тепер щось писати, якщо більше нічого не можна порівнювати з фантомною кінцівкою? І фразу її пипки, як шрифт Брайля, вже теж можна остаточно відправляти на пенсію. І тепер ніхто і ніколи більше не скаже, що вона нахилила голову, наче гейша. І погоду більше не можна називати біполярною, не ризикуючи опинитися у в'язниці громадської думки. І не можна припускати, що бердвочери схильні до аутизму, і годі казати, що місяць стрункий, як злидар, і що сонце неминуче врізалося в гори, наче жінка за кермом. Заберіть у кави всі відтінки смаків і міцність, якщо ми більше не можемо нею пригостити. Якщо ви хочете почитати книгу, яка повністю покаже абсурдність світу, у якому а, найвідомішою фотографією в Інстаграмі є фотографія яйця, а змагається з неї а, популярністю відео в Тіктоці миски з полуницею в шоколаді, якщо ви хочете відчути цей, цю іронію цього світу, а потім зрозуміти, що все ж таки в цьому світі можна жити і в ньому багато кохання, то ось цей роман. Я його обожнюю. Стільки почуттів і смішного поєднати в одному, в, в одній книзі, яка написана як твіттер, ну, я не знаю, це треба мати талант. Наступна книжка. О! Цю книжку хочеться просто виписати собі татуюванням на шк-, татуюванням на шкірі, настільки вона красиво написана. Це Орландо Вірджинії Вулф. Давно в мене не було такого, що я прям насолоджувалась від тексту. Я читала, і в мене йшли мурахи, що можливо так написати, що словами можна робити ось таке. Я прям відчувала гордість, що я якось належу до частки людства, яка ось може взяти ось таке і почитати. І, коротше, не знаю, дуже красиво написано. Вірджинія Вулф Орландо не найпопулярніший її роман, але поки що він сподобався мені в творчості письменниці найбільше. Він присвячений її подрузі і коханці <laughs> Віті Секвіл Вест. І тут дуже багато на неї відсилок. І це біографія Орландо, головного героя, який живе більше трьохсот років і міняє стать. Спочатку він живе як чоловік, потім як жінка.
І це дає змогу, такий сюжет дає змогу Вірджинії Вулф поговорити про дві теми, які, мені здається, непокоїли її в житті найбільше. Це гендер і література. Вона показувала, як змінювалось ставлення до гендеру впродовж цього часового проміжку і як змінювалась література через свого головного героя. Там ще дуже багато відсилок до Віти, і все це дуже прикольно, в цьому колупатись, все це вишукувати. А ще це така трошки таке засудження біографій старого зразка, тому що батько Вірджинії Вулф був відомим біографом, і я так розумію, він писав ось такі нудні, сухі біографії, на кшталт народився тоді, вчився там, і Вірджинія Вулф це глибоко засуджувала, бо вона вважала, що такі біографії впускають найважливіше – це деталі, це емоції, це почуття, які, ну, і створюють людину, роблять її такою, якою вона є. Це дуже красивий текст, в ньому, ну, я не знаю, я вам зараз щось зачитаю. А що я можу вам зачитати, якщо, ну, подивіться, <laughs> в мене підкреслена вся сторінка. Я що, вас буду зараз знуджувати і зачитувати всю сторінку? І от підкреслена вся сторінка. Ну, як тут щось вибрати? Я не знаю. Коротше, можете зайти в магазин, відкрити цю книжку на рандомному місці і просто щось прочитати, і це буде дуже класно. Блін, і це дуже довго. І це дуже довго. І це дуже довго. І це дуже довго. Я не знаю, що зачитати. Я не знаю. <laughs> Але я думаю, це навіть більш красномовно е, каже про те, наскільки мені сподобалось, ніж те, якби я вам тут сіла щось зачитувати. Просто те, що мені нема чого зачитувати, бо хочеться зачитати все, це, мені здається, набагато красномовніше. Мені настільки сподобалася ця книжка, що коли мені, мене обрали запрошеною гостею в книжковий клуб «Плекай», я взяла її. Тому ми будемо її обговорювати двадцять п'ятого червня. Наступна книжка. О, може, це вона найкраща книга року, тому що це найкращий в світі детектив «Печера ідей» Хар... Хосе Карлос Самоса. Після того, як ця книжка була написана, я взагалі не знаю, на що продовжують писати детективи, бо мені здається, все, цей жанр можна закривати. Знаєте, як оце стрічкою перекривати поліцейською, <laughs> щоб туди ніхто не пройшов, опечатувати, тому що, ну, все, нічого більше цікавого і кращого за це вже не буде, можете навіть не намагатись. Це детектив, в якому використаний дуже прикольний прийом, це книга в книзі. Ми читаємо античний детектив, перекладом якого займається зараз перекладач. І у виносках внизу він пояснює читачу якісь символи, якісь ейдизми, які зустрічаються, щоб полегшити читачу розуміння тексту і що в ньому приховано. Але потім перекладач помічає, що цей текст виявляється тісно вплетений в його життя і відбувається щось дивне. І тому друга е, сюжетна лінія відбувається вже в виносках е, з перекладачем, і ці виноски можуть займати іноді аж декілька сторінок. І це настільки оригінально і прекрасно. Ще мені дуже сподобалось, що головною таємницею цього детектива є не вбивства, а ідеї. Набагато вище. <laughs> Бо що таке життя? Життя воно скоро минуче, ну вбили цього персонажа, ну і що, ну про нього скоро всі забудуть. А от ідеї, вони житимуть вічно. А ще тут, до речі, є Платон. <laughs> Так, якщо є шанувальники, то зможете побачити свого кумира, як він п'є і обговорює серйозні ідеї. Коротше, я не знаю, ну, це найкращий інтелектуальний детектив. Якщо хочете почитати щось розважальне, але трошки складне, щоб голова не відсохла, а все ж таки працювала, то ідеальний варіант. Я закохана в цю книжку. Шкода, що... Хоча я зможу її перечитати. Це якраз той детектив, який хочеться перечитувати, бо там багато всього заховано, і при перечитуванні ти багато чого читаєш. Коротше, не знаю, я прям... Чого так мало таких детективів? Чого всі пишуть ці поліцейські детективи, де одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. До речі, про книжковий клуб «Плекай». Я прочитала «Жовтолику» Ребекки Кван, якраз в «Плекай» обговорювали цей роман, і я вирішила прийти і послухати, тому що виявила, що більшість читачів якось читали, зрозуміли цей роман не так, як я, і мені було цікаво послухати інших людей, поділитись з ними своєю думкою. Ребекка Кван – це Тімоті Шаламе від сучасної літератури, усі автограф-сесії, усі інтерв'ю, усі конференції не обходяться без Ребекки Кван, кожного її роману чекають, наче другого пришестя, кожний її роман продається за шестизначну цифру, я так думаю. І в своїх фентезі-романах вона підіймає тему колоніалізму. В «Макову війну» я не читала трилогію, але, ну, очевидно, про що там. А Вавилон, там так багато цього колоніалізму, що він аж витікає з книжок і вже заляпав мені усі полички і усі навколишні книжки, поки там стояв. А, і мені здається, її «Жовтолика», найновіший роман, це а, от єдиний правильний перехід, єдиний правильний розвиток і напрямок її творчості, тому що в «Жовтолиці», в «Жовтоликій» вона висміює Все. <laughs> І себе в тому числі. Цей роман розповідає про головну героїню, білу письменницю невдаху, яка дружить з американкою китайського походження, дуже успішною і відомою письменницею, кожний роман якої продається за шестизначну цифру. І от коли її подруга вмирає, наша головна героїня тирить її рукопис і видає за свій. Нічого нового, але це ідеальна можливість потрапити за лаштунки оцього видавничого бізнесу і подивитись, як там взагалі все працює, і знову ж таки, наскільки там все абсурдно. Наскільки тобі треба себе ліпити, наскільки тобі треба бути благочинним, наскільки тобі треба пильно слідкувати за своїми соцмережами, що ти лайкаєш, що ти коментуєш, наскільки тобі треба вчасно щось прокоментувати, щоб бути на хайпі, бути на, на хвилі, бути в центрі уваги. Наскільки тобі страшно, що ти можеш кожного дня прокинутися, тебе вже закенселили за якийсь коментар, який ти написав у дві тисячі чотирнадцятому році. І настільки це все дійсно абсурдно і тупо. А тут уявля... виявляються расистами абсолютно усі, навіть наша американка китайського походження. Тут усі погані, усі жахливі, усі роблять все можливе, щоб стати популярними. Як і Патріція Локвуд, да, Ребекка Кван в цьому романі висміює ось те, що сьогодні можна прокинутися, ти вже популярний, у тебе мільйон лайків, тебе запрошують на якісь конференції, і наскільки це дійсно легко. І наскільки люди готові заради, на все заради того, щоб от відчути, посмакувати цю популярність. Наскільки мені не сподобався Вавилон тим, що він був на серйозних щах, настільки ж мені сподобалась Жовтолика, що якраз вона повністю відкинула ці, ці серйозні щі і висміювала абсолютно все. Роман дуже просто написаний, роман дуже класно відображає сучасність, і мені здається, це ідеальна форма, щоб висміяти все, що відбувається зараз. Знову ж таки, в легкій, да, інтернет-формі постів. Це не якийсь довгий прописаний текст, знову ж таки, як Вавилон, де величезні абзаци, довжелезні речення. Тут дуже просто, дуже зрозуміло, дуже оптимально, ідеальна така, ідеальне втілення сучасної сатири. Я прям, ну не знаю, почала аж дуже поважати Ребекку Кван. Я думала, вона така серйозна зануда, а вона, виявляється, може і посміятись з усього, що відбувається. Наступна, а може, це краща книга року, ну, це, можливо, і ні, <laughs> але вона дуже класна. Це Тревіс Болдрі «Легенди та лате», епічне фентезі, буденні проблеми. І мені здається, це ідеальний такий підпис, дисклеймер до цього роману. А, а автор раніше займався тим, що начитував аудіокниги. А, і під час пандемії він а, зрозумів, що не вистачає якихось затишних книжок, ковдрочок, а, під якими хочеться заховатись, в які хочеться, от, не знаю, перенестись і насолоджуватись, і вирішив написати щось таке своє. І мені здається, в нього вийшло просто ідеально. Розповідається книга про Орчиху чи Огриху, я постійно їх плутаю, хоча все дитинство грала в героїв меча і магії і плутати їх не маю. Орчиця.
Вів, яка вирішила покинути свою справу найманства, <laughs> вбивання людей і інших істот за гроші, і відкрити свою кав'ярню. І коли я на середині книжки зрозуміла, що вона все ще досі обирає тарілочки і виделочки до своєї кав'ярні, я зрозуміла, що я закохана в цю книжку, тому що це і саме те фентезі, яке б я читала постійно. Воно дуже миле, воно дуже затишне, те, що це фентезі, тобто такий, да, вигаданий жанр, він допускає вигадки, туди можна напхати все, що завгодно, якихось антропоморфних мишей, які е, печуть е, ці сінабони, <laughs> і якихось занудних тролів, які будують дуже класні штуки. Коротше, це настільки добра і мила книжка, і там замість рік крові ріки кави. І я читала і така: клас, <laughs> мені подобається. А ще дуже кльово, що е, видавництво анонсувало вже переклад наступної його книжки, яка буде розповідати про відкриття, що б ви думали, книгарні. Боже, я коли побачила цю новину, все, забирайте усі мої гроші. До речі, ця книжка не дешева, чотириста шістдесят гривень я її купила. А, і в ній доволі мало сторінок, двісті вісімдесят чотири, це з подяками і інтерв'ю з автором, і рецептом, до речі, випічки. От, але я не пошкодувала жодної копійки, мені так сильно сподобалася ця книжка, вона мені так підняла настрій, так мене розслабила, що ну, забирайте ще більше. А, і про книгарню я, звичайно ж, куплю, тим паче там наче будуть нові персонажі, але ми зустрінемо і стареньких, що потішить а, фанатів. Наступна книжка, ну, сумнівно, що це буде краща книга року, але ок, я про неї не розповідала, тому розповім зараз. Андрій Курков «Самсон і Надія». Андрій Курков – це, ну прям, я не знаю, це унікальний випадок в, Украї... в сучасній українській літературі, тому що за кордоном його люблять набагато більше, ніж в Україні. Він постійно на якихось там конференціях в Нідерландах, в, я не знаю, Бельгії, там, там, там. В Україні його наче ніхто і не чекає, ніхто навіть не прям пильно не слідкує, де він, що він робить, коли в нього автограф-сесії. Всі ото бігають за цим нещасним Сергієм Жаданом, в якого вже мозолі на пальцях від його автографів, списав вже усі книжки України своїми автографами, а на Куркова якось всім абсолютно наплювати, хоча він дуже популярний за кордоном, він постійно в топ-продажах стоїть поряд зі Стівеном Кінгом, його дуже люблять, його дуже активно зараз перекладають англійською мовою, і от вже другий його роман поспіль потрапив у лонгліст Міжнародної букерівської премії. Далі шкода, що не продвинувся, але все одно це, ну, прям, це дуже моцно. А це ретро-детектив. Одразу забувайте, що це детектив, ніяких сподівань на це не покладайте, бо детективна складова там, ну...
А, але Андрій Курков і тут а, використав свою сильну сторону, він ідеально описує атмосферу. Я нарешті вже на третій роман зрозуміла, чого дійсно його так сильно люблять на Заході. А, тому що на Заході дуже романтизують ось цю радянську атмосферу. Ви бачили ці тіктоки, де нарізки радянської нашої архітектури <laughs> під якусь похмуру музику, і всім це дуже-дуже подобається. Всі це знаходять чимось дивним, не таким, як у них, і їх це причаровує. І от романи Куркова, вони а, ось просякнуті цією дивною, не такою, як на Заході, атмосферою, і вона усіх причаровує. Тут якесь беззаконня, ось ці застяні під'їзди, усі зранку п'ють не чай, а коньячок <laughs> зі своєю бухгалтеркою на роботі. Ну, коротше, це от, і це чимось дійсно красиво. Ну, навіть я читаю і така, блін, як, як атмосферно, як класно. Ця книжка мені сподобалась у нього поки що найменше. Розповідає вона про Київ, який захопили червоні, беззаконня, дефіцити, постійно нема світла, і головного героя беруть працювати в міліцію. І він оце блукає темним подолом, на якому не горить жоден ліхтар, чує позаду себе кроки, наосліп стріляє з пістолета в переслідувачів, потім переховується в своїй маленькій квартирці, прислуховується, що за дверю хтось шкребеться, до нього хтось намагається а, залізти. Коротше, і оце така мурашечна атмосфера. Я цей детектив дочитала вночі, і хоч, знову ж таки, там не відбувається нічого такого особливого, ніякі монстри не лізуть із шаф і ніякі маньяки не розпілюють тіла навпіл, але мені було страшно спати. Ось саме ця темна атмосфера, щось таке темно-чернильне живе в цій книзі, і воно якось на тебе перетікає. Коротше, не знаю, як в нього це виходить. Талант, талант. То тут вже хтось просто на виворіт. <laughs> Отак от, на виворіт. Ну добре, я сподіваюся, йому зручно. Зараз перегріється камера, тому скоро зробимо невеличку перерву. Е, наступна книжка, е, можливо, це краща книга року, це Девід Лодж «Переміна місць», ідеальна інтелектуальна проза, е, яка і розважає, і е, змушує мозок працювати. Ну, не знаю, коротше, таких книжок дійсно мало, бо усі скатуються в якісь крайнощі, або це занадто складно, або це занадто легко, а от таких книжок, яких би ти читав розслаблено, з усмішкою, від яких би ти отримував задоволення, сміявся, посміхався, і при цьому такий: оу, а це, це deep, це добре, це глибоко, це серйозно, молодець. <laughs> Таких дуже мало. І от Девід Лодж один з цих письменників. Це один з перших кампусовських романів, тобто романів, дія яких відбувається в університеті.
Розповідає він про двох викладачів, американця і британця, які по обміну їдуть в університети один до одного. І, звичайно, обмінюються не тільки досвідом своїм, а й культурними особливостями. На цьому ґрунті будується дуже багато жартів, які американці і британці різні, хоча, знову ж таки, Девід Лодж в післямові наголошував, що сучасність трошки підтерла цю різницю, яка раніше була дуже сильно помітна, і тому вже не так смішно, але ну, раніше дійсно між британцями та американцями була ну, просто якась прірва, з якою було дуже смішно жартувати. Це дуже класна книжка, дуже смішна, усім раджу читати для розваги і для освіти. А знову ж таки, один з перших кампусівських романів, це вам не хухри-мухри, будете ходити і казати, я прочитала один з перших кампусівських романів, о, це Девід Лодж, «Переміна місць». <laughs> Сподіваюсь, другу і третю частину теж перекладуть і так само шикарно оформлять у Вавилонській бібліотеці. Я цей роман колись ще читала десь років десять тому, і там настільки є прикольна сцена, яку я за десять років, це єдина сцена, яку я за десять років з цієї книжки запам'ятала, а так я читала її наче вперше. А це коли один з викладачів запропонував на кафедрі пограти в приниження. Це дуже класна гра, хочу якось з кимось в неї пограти, реально зібратись. Це коли тобі треба назвати дуже відомий твір, який всі читали, а ти ні. І якщо дійсно усі навколо тебе його прочитали, ти отримуєш найбільшу кількість балів, тому що ну як, усі прочитали, а ти ні. І перемагаєш. І от там є сцена, коли вони грають в цю гру, і завідувач кафедри англійської літератури, який дуже не любить програвати і при цьому дуже не любить дурнувато виглядати, він оце сидить, в ньому ці два протиріччя борються, він не знає, що робити, він і виграти хочеться, і хоче, і не хоче виглядати тупим. І він сидить, сидить в цьому напруженні, думає, що йому робити, а потім вскакує і кричить: «А я не читав Гамлета!» <laughs> Завідувач кафедри англійської літератури. Це було дуже смішно. Коротше, дуже класний роман, він мені дуже сподобався. Що в нас там далі на черзі? А далі на черзі, друзі, все ж таки я приберегла наостанок, все ж таки, насправді, найкраща книга року. І краще цієї книги вже нічого не буде, тому можете не сподіватись, що щось подібне цьому відео вийде. Тому що я її знайшла десь в березні чи квітні, я вже не пам'ятаю, коли я її прочитала. А, це Джон Ірвінг «Доки я тебе не знайду». Розповідається книжка про нашого головного героя, відомого актора, і про його життя, про його дитинство, про його дорослішання, про те, як він з матір'ю Намагався наздогнати свого батька, який від них втікав постійно в інші країни, а вони оце як Том за Джері. <laughs> За ним бігали, його переслідували, намагались повернути в сім'ю. І як цей факт повпливав на становлення його особистості, на його дорослішання і на усе його життя в принципі. Тато його кинув. На цьому ґрунті трималася вся Джекова особистість. Втратити цей ґрунт – от чого, ймовірно, насправді боявся зараз Джек. Тобто це дійсно е, е, така історія про е, роботу над травмою, про переживання травми. І взагалі, за що я дуже люблю Джона Ірвінга, про те, що його книжки насправді то е, усі про дисфункційних людей і про дисфункціональні стосунки. Е, всі його персонажі жахливо травмовані, покалічені, іноді і фізично, не тільки психологічно. І вони усі несуть величезний багаж своїх травм, своїх проблем, своїх якихось особистих тарганів і намагаються лікувати один одного. Не завжди це виходить, але ну, вони якось взаємодіють один з одним, обмінюються травмами або а, їх виліковують. І про, про це дуже зворушливо читати насправді, бо е, ну, усі ми зараз такі. І це книжки, які хочеться обіймати. Я не знаю, я ще жодного разу не бачила, щоб письменник настільки любив усіх своїх персонажів, навіть негативних, тільки, мабуть, Дікенс, ось Джон Ірвінг продовжує його традицію, як саме Ірвінг. На Ютубі є дуже класне його інтерв'ю, яке прям так кінематографічно знято, де він розповідає про себе, про свою письменницьку рутину, про свої звички і про те, як він пише. І як він готується до своїх романів. І він, зокрема, розповідав, що для того, щоб написати цей роман, він поїхав в Амстердам. Деякі події цього роману відбуваються в Амстердамі, в кварталі червоних ліхтарів. І от він жив деякий час в Амстердамі, він спілкувався з проститутками, він спілкувався з поліцейськими, які патрулюють цей квартал. Далі весь цей роман пов'язаний з татуюванням, бо мати головного героя відома татуювальниця. І вона ось в цій татуювальній тусовці усіх по всьому світу відомих татуювальників. Коротше, тату відіграють величезну роль в цьому романі. І от Ірвінг ходив по тату-майстерням, спілкувався з тату-майстрами, його навіть навчили набивати татуювання. І в цьому інтерв'ю один з власників тату-салону з гордістю показував якусь закарлючку, яку йому набив Джон Ірвінг. Це було його перше тату, яке він робив сам. Коротше, я не знаю, і коли ти бачиш, що письменник настільки готується, ти, ти розумієш, що ну, він не може не любити цю книжку і цих своїх персонажів, бо він дійсно в ній жив, в цій книзі, в цьому кварталі червоних ліхтарів, набивав таку саму, таке саме татуювання, як і мати головного героя. І не знаю, це книжки, які хочеться обіймати, в них стільки любові.
В них стільки зворушливого і стільки смішного. Я не знаю, я хочу, щоб Джона Ірвінга перекладали. Перекладіть! <laughs> Я хочу ще. Тому ось, найкраща книга року. Вона просто, не знаю, хочеться перечитати її вже. Дуже прекрасна. Ой, ми з вами так швидко управились, я прям задоволена. Тому я вже нарешті можу піти поїсти. Не піти поїсти, бо нема світла, і не випити кави, бо нема <laughs> світла. Треба кудись зібратись і поїхати. Дякую за увагу, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, ви весело проведете цей день. Пишіть мені найкращу книгу року, будь ласка. <laughs> Можливо, вона все ж таки перевершить Ірвінга. Ні. Хто поставить лайк, прокинеться популярним в цій мережі, соцмережі, яку ви ведете. І відкриє свою кав'ярню. Все. Цьому я обіймаю міцно. Найкращі, найкрасивіші, найрозумніші е, мої пундики. Все.